Все, я реально стрімлю. Всім привіт! Сьогодні я покажу, як я с- граю в гру. Кажется, ви всі знаєте про цю гру. Вона популярна і вона називається Standoff два. Я зараз покажу, як я граю, і можете навіть подивитися, е, що в мене в інвентарі. Зараз я показую, що я вибив. Оцю класну наклейку, э, стикер, точнее, который рисуется баллончиком. Оце я получив оцю окраску зелена на пестик е, в, м- в матчі. Ну що, поїхали? Зараз будемо дивитися. Уровень в мене, так, е, як ви побачили, двадцять сьомий. Але в мене ще ніякої медалі. Ну що, починаємо? Якщо хочете продовження, ставте лайки і підписуйтесь. А зараз ми ждемо, поки нас пустить до бою. О, дивіться, якраз уже впустили до бою. Вам дуже цікаво. Я буду за команду жовтів. Зараз беремо мою улюблену пушку. Як ви бачите, що це А К Р. І це я роблю, це поки розминка, як ви бачите, що написано розминка. Сейчас через шість э, минут эм, начнется настоящий бій. Беремо пушку, якою мене завжди вбивають. І граємо.
О, бачили? Я перший раз этот, вбив з верху, який ховався за. О, вже двох убив, а мій помощник. Теперь я лідер. Ви лідер наверху написано. Значить, я вбив найбільше. А зараз ем, всі троє чотири один убив. М, Якщо ви бачите, я, скільки я вбив, то с- пишіть коментарі. Я хочу сказати, що ми з командою виграємо, але не варіант, що я щось отримаю. Бо тут за кожен бій ем, висвіт, е, то, ти можеш отримати этот, серебро, е, всякі медалі. Але варіанти в мене нуль, бо ось, можете навіть подивитися, хто що отримає. Медальку. Я не отримав медальку, бо я тільки це робив. Як ви бачите, мене тільки одні снайпери вбивають. Дивіться, коли буде через хвилину, відео закінчиться, на жаль. А після третьої, ні, після одинадцятої години е, стрім знову, якщо мені повезе, стрім знову почнеться. Якщо ви хочете, то ставте е, лайк.
А я по- е, починаю далі грати. Можете дивитись і розслаблятись. Беріть ем, сладкі. І дивіться, на жаль, ми з вами вже прощаємось. Щас через хвилину двадцять п'ять секунд відео закінчиться. І все, бо матч ем, закінчиться. В- Дивіться, я вже за м, майже це все відео убив десять людей. Так ми виграємо, бо ми убили сімдесят три, а синя команда вбила десь шістдесят. Дивіться, із-за того, що время червоне, бо ски- скоро матч закінчиться. І якщо ви бачите, то м, дивіться, матч закінчився. Я не отримав медалі, але я вбив одинадцять гравців. І тут нам пишуть, щоб я міг в щоб я ді- е, в- должен вбити п'ятдесят ворогів. В мене буде медаль. І як зараз бачите, в мене двадцять восьмий уровень. І всім пока!